Лісна дорога, центральна Україна. Скажіть, будь ласка, такого котлована викопали на дорозі лісній. От окупантів чи от простих людей? Всім привіт. Довго не знімав, лісний коп. Перша монетка, 2 години поспіль. Так, в основному. Кришечки з-під горілки, консервні банки. Якась монетка, думаю, що імперія. На диво перша гільза. Пістолетна або пістолета кулемета. Мабуть, німецька. А ну, хто знає, що за гриби? Є знавці. А тут, мабуть, хтось колись жив. Не встиг зняти. Ось там воно, косуля. З телефону буде не видно. Ось така ціна лісного копу. На одну копійку і одну гільзу. Оце стільки шмурдяку треба накопати. Ось помив монетку. Стан, як бачите, печальний. Підтикаю до кучки. Більше знахідок не було. На жаль, сів металошукач. Швидше сідає на більші катушки. Всім до побачення.